Доброго дня. Таке от замовлення у нас. Подивіться, будь ласка, 3.0 двохрозпредвальний двигун на 140 кінських сил. Так, по насосу. Це людина прислала насос. Тут, бачите, тут вже ми кинули його через редуктор, тому що двигуну буде важкувато тягнути. Через редуктор все зроблено. Редуктор двохскоросний, тут 2 до 1, 3 до 1. Це все розкажеться, покажеться. Дивіться, все як якісно виконано, як зроблена робота. Така насосна станція. Ну, як зазвичай, 3307 газоновський радіатор, ну це все понятно, прицепне. Тут під каністрочку, під акумулятор платформочки, датчики, це все так як завжди. Але от насос, бачите, потужний дуже насос, от під такий насос зробили таку насосну станцію. Так, зараз будемо заводити, показувати роботу двигуна і все остальне. Так, підключаємо так акумулятора, кидаємо плюсову клему, йде, як завжди, від стартера, мінус від рами. Загорілася генераторна лампочка червона, зелена от кнопочка гріємо секунд 10 накала. Секунд 10. От заводимо двигун. Двигун завівся так. Так, це ж хай трошки робить, так, хай робить. Може на маленьких обертах. Це дивіться, це зараз у нас включено маленькі оберти. Це, грубо говоря, якщо, наприклад, на двигуну 4000 оборотів, то на насосі 2000. Ми зараз додаємо, давайте по двигуну десь на димочок показую. На димочок. Показую масло заливну горловину. Двигунець який чотенький який. Ніяких димов, паров там немає. Так, щуп достану, як завжди. Подивіться, будь ласка. Як рівненько, чотенько все працює. Так, зараз, так, ну по датчикам, бачите, четверочка, ну потім, понятно, стрілочка впаде, бо нагріється двигун. Так, а ну зараз даємо оберт. Ну, навіть видно, що ця муфта крутиться сильніше, ніж та. На димочок. Даю чуть-чуть оберт, він рве з-під себе, як розрахували так двигун, що якраз через редуктор виконував, тобто не була нагрузка на двигун, щоб насос працював так, як йому потрібно. Ну, я давайте ще заглушу. Покажу, що якісний двигунець, заведу без свічі накала так само. Ой, да, вибачаю. Без свічі накала, питань немає взагалі. Подивіться по двигуну, що все якісно зроблено, питань взагалі не повинно ніяких бути. Подивіться, така насосна станція під замовлення з таким насосом. Насос дуже потужний. Під нього підібрали двигун, виконали таке от замовлення.
Насосна станція готова до відправки. Ну, двигун заглушимо чуть сильніше тут, щоб нам не. Така от насосна станція.